Вчора, двадцять шостого березня, о восьмій ранку під стінами Львівської ОВА зібралися представники жителів сіл Нижня та Верхня Яблунька, Шандровець і Боберка, що на Самбірщині. Вони приїхали під облдержадміністрацію, аби просити директора департаменту дорожнього господарства про експлуатаційний ремонт ґрунтової дороги загального користування місцевого значення Боберка-Бориня. Зазначимо, що дорога має протяжність майже тридцять кілометрів. <clears throat> Мешканці намагалися пройти до Ореста Шуліковського, який очолює департамент. Охорона впустила лише одного представника. А жителі розповіли, що коли їх все ж таки запросили до чиновника, що через стан дороги страждають всі – швидкі, поштові організації, діти. Під час дощів шлях розмиває водою і школярик відмовляється їздити. Зокрема, діти села Нижня Яблунька при несприятливих умовах змушені ходити до школи пішки по болоті, і така дорога займає годину. Мешканка села Нижня Яблунька, як мама трьох школярів, сказала, що минулий тиждень діти не були в школі через страшне болото. Школярик не поїхав. І приїхали вчора до обласної військової адміністрації в сподіваннях, що на аварійній ділянці зроблять ремонт і школярі користуватися автобусом. Про цю вчорашню акцію і результати зустрічі із чиновником вчора на сайті Львівської мануфактури новин і на ютуб-каналі був відеорепортаж і також стаття нашої журналістки Олени Лещенко. Ну а мама трьох школярів, про яку ми вже згадували, Людмила Калапіщак-Січак, мешканка села Нижня Яблунька, є з нами на зв'язку.
Доброго вечора.
Доброго вечора, пані. Так, я не чую, чи є звук?
Доброго, ве- Доброго вечора, студія.
Є, є.
Так, е, пані Людмила, ну ваша, ваша історія як мами трьох школярів, які через погану дорогу не можуть добратися до школи, ну просто вражає, якось на голову не налазить, що таке в нас може бути. Скільки часу та, ця ситуація з аварійною дорогою триває? Скільки часу вам не ремонтують дорогу?
Е, ну, якби капі... такий капітального ремонту експлуатаційного немає. Отакий ямковий ремонт був якраз рік тому. Так же само в такий час розтанув сніг і зробилося таке болото. І вони приїхали так, ну, чуть-чуть позасипували, де були великі ями, і потім, ну, знаєте, як літо. Дощ пішов, е, болото висохло дуже швидко і якби було все нормально. Е, Восени вже більше під зиму знову таке почалося. Ми зверталися і в департамент, і той, ну, за зиму відповіді не було. Потім трошки примерзло, трошки впав сніг, трошки висохло. Е, і
Е, Пані Людмила, на зустрічі із, на, на зустрічі із директором департаменту він визнав, що ця дорога е, є найгірша е, на Львівщині.
Так змушені.
А що він вам пообіцяв? Про що ви говорили і що вам пообіцяли? Так.
Питали журналістів, чи вони їздять, чи що взагалі десь є така дорога, як в нас, то вони казали, що ну, більше такої нема. Тоді то я вже там фото висилала і все. Е, Він пообіцяв, що два, як тільки трошки підсохне, нього перезвонити, і він з підрядником виїде на місце і будуть дивитися, і будуть е, планувати фронт робіт, що вони мають зробити. І сьогодні перетелефонували справді і сказали, що завтра приїдуть. Десь біля одинадцятої години будуть у нас.
Угу. Ну, от зараз ми бачимо, так, на екрані ми бачимо стан цієї дороги.
Так що завтра ми їх чекаємо. Так, от, от така в нас дорога. Так. І по такому болоті діти змушені ходити.
Це стан цієї дороги, через який не може їхати школярик.
Так.
Е, характерно, що дорога проходить у гірській частині, і там складний рельєф, що, в принципі, ускладнює і рух, е, і ремонт дороги, як зазначив Орест Шуліковський. І сказали, що будуть залучати кошти на, е, на ремонт із обласного бюджету. Е, так, пані Люда?
Е, так, так і сказали. Сказали, що вже другий рік поспіль держава, якби з державного бюджету не виділяє кошти на дорогу, і вони змушені з, виділяти з обласного бюджету. Сказали, що минулого року виділили її, на дорогу було виділено тільки сто мільйонів, цього року виділили двісті, так що можемо на щось сподіватися.
Угу.
Хоча б на експлуатаційний ремонт.
А мешканці яких сіл, можете перелічити мешканці яких сіл, ну ми там перелічували, е, страждають від цієї дороги, і яка це кількість людей, людей, дітей?
Та страждають мешканці отих чотирьох сіл. Спочатку йде звідси Нижня Яблунька, ну в Нижній Яблуньці вже там лишили один кілометр такої страшної дороги. Тоді в дві тисячі двадцятому році, коли почалося оте велике будівництво доріг, почали робити, то нам зробили. Там, так якби з одної сторони десь кілометра два, потім один кілометр лишили, сказали, що це дуже проблемна дорога, це вже попала глибока осінь, що вони не встигнуть до снігу, то зробити. І той кілометр лишили, казали, розпочнуть навесні, і пішли далі. Проклали ще десь, може, кілометр в Нижній Яблунці і вже захопили верхню, десь, може, за два кілометри проклали верхню. Всього разом асфальт у нас є десь, десь може, вісім кілометрів. І цей. А потім почалася, на жаль, війна, і оце все будівництво велике заморозили.
Е, я так розумію, що ви, що ви, напевно, що ви, напевно, зверталися, оскільки не було реакції на ваші звернення і на ту ситуацію, яка склалася е, у цих населених пунктах, ви були доведені до відчаю, до того, що зібралася ініціативна група і приїхала під військову адміністрацію.
І так нам той кілометр і не проклали.
Що кажуть місцеві мешканці? На цій акції вчора в делегації було десять людей. А що кажуть місцеві люди?
Ну, верталися ще, така сама ситуація була з кінця січня і перший тиждень.
Так, пані Людмила.
Пані Людмили проблеми виникли з інтернетом.
Так, ми чекаємо, бо хотіли би, хотіли би ще розпитати, може...
Угу.
А, так.
Під'єднується.
Так, так. Пані Людмила, продовжуйте, я ще, ще буквально одне питання. Так, будь ласка.
Так, ну, страдають, я думаю, що в цих чотирьох селах сім тисяч людей проживає, може і більше. Ну, у нас ще тут Нижня Яблунька ще як-не-як. Ну, а далі вже йде верхня Яблунька, далі Шандровець і Боберка, ну, Боберці там взагалі. Маршрутка взагалі не доїжджає, тільки доїжджає до границі між верхньою Яблунькою і Шандровцем. Шандровець і Боберка, можна сказати, взагалі відірвані від цивілізації повністю.
Угу. І скажіть, будь ласка, в часових рамках, коли ви домовилися, коли буде результат, вам пообіцяли, як з вами на зв'язку департамент?
Департамент сьогодні перетелефонували і сказали, що завтра приїдуть.
Угу.
Завтра пан Орест Шуліковський приїде з підрядником і десь біля одинадцятої години, так як він нам обіцяв, що проїдуть, подивляться фронт робіт, і потім, ну, він так казав, що десь після того огляду, ну, може, тиж-, тиждень часу і вже почнуть робити. Будуть посилати техніку.
Е, так, ми, ми будемо, ми, ми будемо, звичайно, за цією історією стежити. А якщо влада не виконує своїх обіцянок, якщо ремонт не розпочнеться і не зроблять нічого, на які дії, на які кроки готові місцеві мешканці?
Місцеві мешканці готові, ну, не знаю, записуватися на протести, йти перекривати дорогу, щоб взагалі ніх-, ніхто не їхав, не, не завозили. Може, тоді підприємці, які задумаються, ті великі, що, що привозять товари. Ну, якщо ні, будемо теж так знову збирати ще більше людей, бо тільки тепер приїхали тільки представники, там по двоє-троє людей з села для початку. А так будемо збирати великі, велику кількість людей, великі мітинги будемо. Ну, надіємося, що влада нас почула.
Ви про це в кабінеті чиновника сказали, так? Що зараз вас приїхало десять, а потім може бути три села.
Так. Так, ми так казали, що зараз приїхали тільки представники. Якщо нас не почують, то тоді буде людей набагато більше. Бо це просто неможливо по такому дорозі.
Ну, дуже будемо сподіватися, що цю проблему вирішать, знайдуть кошти і хоча б якось частково зроблять ямковий ремонт. Ну, зрозуміло, що ну, на капітальний там, напевно, якщо йде мова про тридцять кілометрів, то не знайдуться кошти, але хоча б те, щоб діти могли добиратися, зокрема ваші діти, троє школярів могли добратися до школи і назад, і школярик їздив.
Так, щоб діти могли добиратися, так, їздив школярик, щоб діти могли добиратися до школи, щоб їздив школярик, хоча б то ямковий ремонт, хоча б то позасипувати ті ями, щоб хоча б міг їхати транспорт, могли довести до нас товар, могла швидка доїхати, пожежна і так далі.
Е, так, тоді м, е, е, за цим ми стежимо, так, і будемо знову ж таки надіятися і сподіватися, що вашу, на вашу проблему е, і на ваші вимоги відреагують, і ремонт розпочнеться, мануфактура е, буде цю ситуацію моніторити. Е, Пані Людмила, дякую вам, дякую, що ви до нас вмикнулися.
Дякуємо вам.
З- Дякуємо за те, що розказуєте про ваші проблеми і за активну позицію е, вашим небайдужим е, громадянам, які, е, землякам, які вчора були в, в Львові під ОВА, доведені до відчаю, очевидно. Мешканка села Нижня Яблунька Людмила Калапіщак-Січак була з нами на зв'язку. Е, Дякую вам.